Всім привіт, друзі! І це знов третє відео. Сьогодні я показую, розповів про себе в, в минулому і зараз показую, е, так сказати, те, що ну, я, я хотів показати іграшки, які я хочу на день народження. Ну, я дитина, вісім років, і ну, хто дивиться, просто по інтересам. Вантошка, я поки дивлюся. Це ось такий набір, е, дуже, це найдорожчий з того, що я вибрав. Як ви бачите, це такий крутий робот, у якому е, такий і отакий. Ось так вони ще трансформуються. Коротше, оце ось так. Ось якийсь ролик. А, я понял. Ну, це мультсеріал Діностер. Хто, ну, дивиться. Ну, хто знає. Е, странно. Щось грає. Ой, щось Антошку залагала штука. Ну, це перша. Боже, що воно лагає, не розумію. Зараз знов введу. Написав Діностер і вийшло чорті що. Тут написати Діностер. Сподіваюсь, зараз ну, воно нормально буде. Ось тут, ось це друге. Це мені також дуже подобається. Це е, ну, такої дівчинки, вона ось це такий набір, це ось на попередньому. Тут щас. Оця дівчинка, це, так сказати, ну, це, ну, вона спочатку було погано, а потім, ну, її щось там спасли, і вона стала добре. Ну, по сюжету. Ну, ось я хочу собі ось такого, ось такого і ось такого. Це трошки інший. В принципі, він тут кожен.
Ну, тут кожен з них відрізняється. Е, Виходить це в сумі п'ять тисяч чотириста шість гривень. Всім пока, друзі. Зняв я сьогодні три відео. Всім пока.